Привіт, я Іра. Я закінчила школу коучинга Олександра Ісаєва 15 потік. Про що для мене була ця школа? По-перше, про нову професію. По-друге, про довіру до себе, про можливість довіряти собі і іншим, проявленість, відкритість світу, відкритість іншим людям, швидкі-швидкі рішення, знання, які стають спочатку із теорії в практиці, і тільки потім робота над помилками або пошук успішних дій і знову практика, практика, практика. Для мене, окрім самого навчання, дуже-дуже була важлива постійна турбота про мене всіх членів команди школи. Йдучи на школу, я навіть не здогадувалася, наскільки важливою є така турбота про мене як про учня, але при цьому разом з тим абсолютно партнерське відношення рівності. Атмосфера партнерства і любові, вона дає можливість розкрити оцю довіру до себе і дозволити собі отримати ці знання, дозволити їх одразу приміняти і повірити в свої сили. Це дуже надихає, це прям дає такий трансформаційний поштовх через довіру, партнерство і любов.